Всім доброго дня! Починаємо ми огляд наших кіпарисовиків. Просили люди зняти. Перед тим, як ми почнемо, хочеться сказати, що ціни всіх кіпарисовиків по 1650 гривнів. Тут є різні кольори, різні форми. Перед тим, як розказувати вже про них, хочу висловити подяку від всієї нашої команди, бо ми дуже навіть не очікували, що так скоро наберемо стільки коментарів, стільки уваги. Ви дзвоните за номером телефону, який ми даємо на відео безпосередньо до мене. Хочеться подякувати вам і попросити, щоб ми, скажімо так, не збавляли темпи. Коментуйте, ми читаємо повідомлення, лайкайте, дзвоніть. Кажу, по любих питаннях, по добривах можете дзвонити, щось підкажемо, по догляду рослин. Одним словом, чим більш ви активні на нашому цьому такому скромному YouTube каналі, тим більше ми будемо знімати відео для вас і щось показувати. І почнемо з дуже популярного кіпарисовика. Він не хіба в нас, він по цілому світі дуже популярний. Це є золоті сльози Філіпа. На мою думку, взагалі, для мене це самий, напевно, взагалі красивий кіпарисовик, який на даний момент є. Чому? За рахунок його насичених таких кольорів, яскраво-жовтого і яскраво-зеленого. Зараз на зимку, це зараз у нас 27 лютого, звичайно, все тьмяніє, але з весни вони взагалі набирають настільки красивих кольорів, що не передати. От ви можете побачити фотографії, це дійсно так, я бачив не раз вже великі такі ж, але іменно на сонці сидіть. Чим більше сонця, тим більше він буде мати ці такі дуже красиві насичені кольори. По розмірах, дивіться, це компактний кіпарисовик. Тобто при висоті в 10 років він може досягати і 3 метрів, але в діаметрі не перевищить 80 сантиметрів, ну, 1 метр максимум. Тобто він знайде своє місце в будь-якому місці, в будь-якому місці в вашому садку. Ось такі у нас красиві екземпляри, їх є дуже багато у нас, бо вони популярні, дуже багато так само продається, ну, але так само ще в наявності їх є багато. Наступне це є в нас Boyko Sundown. Це є триколірний кіпарисовик. Зараз, може, на зимку так не видно цих три кольори, але з травня тут переважає, звичайно, жовтий, але так само є блакитно-зелений колір. Він росте середнім темпом росту, як всі кіпарисовики, практично в 10 років 2-2,5 метри в висоту і до 1 метра в діаметрі. Але ціниться він за свою триколірність. На зимку, кажу, так зараз не видно, на жаль. Будемо знімати в майбутньому так само відео його там в травні, ви побачите, що тут є три кольори. Переважає жовтий, але так само буде зелений з таким, ну, скажімо так, доволі ярко вираженим блакитним відтінком. Ось такі кіпарисовики.
Супер класика, це є в нас пендула, багато хто її бачив, багато хто про неї чув. Пендула – це є плакучий зелений кіпарисовик. Він виростає доволі швидко і доволі високо. В 10 років він може мати і 4, і 5 метрів висоту при 1,5, навіть і до 2 метрів діаметрі. Тобто це буде такий масивний, масивний кіпарисовик. Зелений масивний кіпарисовик, швидко наростаючий, зеленого кольору. Зараз ми зробимо таку паузу, і я забув вам на початку відео сказати взагалі про кіпарисовики. В кожному відео про кіпарисовики я говорив, говорю і буду говорити, що це самі більші очисники повітря. Їх садять завжди, от кажу, десь попри дорогу, де пилюка, забрудненість, вихлопи машин, вони дуже фільтрують. Ніяке інше хвойне дерево не буде так очищати повітря, як кіпарисовик. Десь з заводу, так як в нас в місті є різні заводи, там якісь викиди йдуть в атмосферу. Так само кіпарисовики мають рости на подвір'ї, щоб очищувати повітря, бо і так зараз такий час живемо, що атмосфера в нас і повітря не самі ліпші, самі розумієте. Тому кіпарисовики, на мою думку, мають бути в кожному садку іменно з цілях, скажімо так, щоб іменно в цілях очищення повітря. Ось так. Наступне, це є в нас дуже похожий на пендулу, але відрізняється, це є Jubilee. По формі так само плакучий, виражений зелений колір, але тут є голубий відтінок. Так само на зимку, не знаю, чи зараз файно видно, але він росте так само, як пендула, він просто буде чуть компактніший. Що це значить? При 10-річному віці він буде мати там 3-4 метри висоту і метр півтори в діаметрі. Тобто це буде компактніший, вужчий і кіпарисок з блакитним відтінком. От вчора, до речі, людина мені дзвонила, питалася, чи щось маємо з блакитним відтінком з кіпарисовиків. Ось, будь ласка, Jubilee. Швидко наростає, проблем ніяких не проблематичні. Ці всі кипарисовики не є проблематичні. Вони, наприклад, от кипарисовики, вони дуже добре витримують засуху. От наскільки я знаю, люди дзвонять з Одеси, кажуть, от туї не ростуть, от кипарисовики садимо, тому що вони засуху витримують. І зараз вам покажемо реально таку грубасика. Це є в нас Бойко Golden Waterfall. Це є жовтий кипарисовик. На зимку він, бачите, має такий більш зелено-коричневий відтінок, але з весни він набуває насиченого жовтого кольору. В 10 років він досягає і 2, і 3 метрів, але ширина може і до 2 бути. А в майбутньому взагалі при висоті там 5, 6, 7 метрів може мати і 2,5 в ширину. Тобто це такий буде масивний, плакучий, жовтий кіпарисовик.
Ну, ціни я всі говорив по 1650 гривнів. Ще раз хочу подякувати вам за таку активність. Нам дуже приємно. Ми читаємо коментарі, навіть от вечором приїжджаємо, бачимо таку якусь активність, люди щось там навіть спілкуються деколи в коментарях. Нам дійсно приємно. Якщо в когось є ще якісь пропозиції, може якусь підбірочку вам зробіть, ну, кому щось буде цікаво подивитися, ми все зробимо. Якщо не сьогодні, то завтра, бо так само йдемо все в порядку черги. Всім дякуємо за увагу і ще раз хочемо попросити, підписуйтесь на нас, якщо вам не важко, лайкайте, і ми будемо частіше такі робити вам контент. Дякую.